Єдина команда «Реальні справи». Кандидати від політичної партії «Солідарність» блок Петра Порошенка у депутати до Хмельницької міської ради та на посаду Хмельницького міського голови наголошують, вони частина команди Петра Порошенка, президента, який не побоявся взяти на себе відповідальність за мир та майбутнє країни. Попри війну та всі зусилля російського агресора, президенту і команді «Солідарність» блок Петра Порошенка вдалося здобути підтримку світу, стабілізувати ситуацію на Сході та відновити армію. Зараз від місцевих виборів залежить, чи вдасться зберегти країну єдиною і зупинити план Путіна по розколу України.
Как военный человек, естественно, буду отстаивать интересы военнослужащих в областной либо в городском совете. Потому что я считаю, что каждый человек должен заниматься тем, либо лоббировать те вопросы, в которых он разбирается. Если это представитель образовательной системы, значит, соответственно, образовательной, медик, значит, по медицине, военный по военной, все просто, тогда оно все получится.
Україні необхідна єдина команда, яка буде проводити реформи, розпочаті президентом Петром Порошенко. Щоб їх завершити, потрібна команда по всій вертикалі влади – від Верховної Ради до сільської ради і міст.
В нас є своя програма дій. Ми бачимо свій погляд на розвиток нашого міста. В першу чергу це економічний розвиток, в другу чергу це збільшення робочих місць в нашому місті. В третю чергу це покращення комфорту, покращення умов життя хмельничан. І саме головне, ми повинні сьогодні приділити багато уваги для майбутнього нашого міста, це нашим дітям.
У команди «Солідарність» блоку Петра Порошенка є чіткий план дій, згідно з якими будуть розбудовувати нову країну, розвивати сільське господарство, створювати сприятливі умови для розвитку малого та середнього бізнесу.
Я пройшов всі ці муки ада, всю цю бюрократію, всю чиновників цих. Якщо ми всі чекаємо, що в Києві влада помінялася і все буде добре на місцях, ми зря це чекаємо. Треба міняти тут і з нею боротися. Тому я йду з блоком Петра Порошенка, тому що наша місцева влада і центральна влада, ми повинні працювати в унісон, повинні працювати разом для того, щоб ми побороли цих, цих взяточників, чиновників. Люди сьогодні субсидії не можуть взяти. Та куди ти не ткнися, сидить чиновник, сидить чиновник, голову гордо задер вверх, дивиться на три голови вище тої бідної бабусі чи дідусі, яка пішла за субсидії, і ще ставлять пал-, палки в колеса. Так само по тому бізнесу.
Президент України Петро Порошенко чітко визначив напрямок і шлях реформ у сфері освіти. Досягти цієї мети можна лише завдяки солідарним зусиллям влади і суспільства.
Я освітянин, і ми не, я не створюю матеріальних цінностей, але формую особистість. І я думаю, що у руках педагогів це най, Майбутнє нашої держави, майбутнє нашого міста – це наші діти. І тому, якими будуть наші діти, які ми створимо умови у школах, дитячих садочках, такими буде наше майбутнє нашої країни, такими, такими буде наша старість і наше життя. І недаром кажуть, що учителями славиться вітчизна, а славу їй приносять учні.
Зробити медицину доступнішою і якіснішою – ще одна важлива реформа, яку розпочав президент Порошенко. Українцям набридли лікарські побори, а медикам – невідповідні роботі заробітні плати.
Я як лікар, як практикуючий лікар, як пацієнт, тому що рано чи пізно ми стаємо пацієнтами, намагатимусь максимально втілити ті позитивні результати реформування, які будуть прийняті, а я маю надію, що вони будуть прийняті в стінах Верховної Ради.
Солідарність блок Петра Порошенка – це команда однодумців, для яких патріотизм, професіоналізм, відповідальність і бажання змінити життя кожного українця на краще – не просто слова. Кажуть, українці боролися не за зміну президента, не за зміну Верховної Ради, а за зміну системи влади.
Ми повинні один раз і назавжди позбавити сакральності всі органи влади, в тому числі і органи місцевого самоврядування. Люди не повинні сприймати мера міста там, чи якогось депутата як щось таке неймовірне, прямо святиня якась. Це, це звичайні мають бути люди, звичайні менеджери, люди їх наймають на роботу, і вони повинні виконувати кожен за своїм профілем свої е, обов'язки.
Майбутні місцеві вибори – шанс змінити Україну на краще. Солідарність блок Петра Порошенка – політична сила, яка для вирішення проблем створила єдину команду професіоналів з центру до регіонів. У команду президента від Хмельницької області увійшли медики, підприємці, військові, успішні політики, освітяни, волонтери.